Оголосили пряму лінію, отримали вже майже 5 тисяч листів, телеграм, і ось це постійно йдуть телефонні дзвінки. Однією з перших дозвонилася Інна Миколаївна, прізвище не назвала, з Києва. Я пообіцяв, що на це запитання ви віддасте відповідь. В неї таке запитання. У Маріїнському палаці, де вручають вірчі грамоти, державний прапор пришпилений булавкою до штори. У Верховній Раді в ніші, де стояв Ленін, ще й досі фанерний муляж державного прапора. Вона запитує, чому ми не поважаємо своїх державних і національних святинь? Може б і депутати в іншому випадку краще себе поводили б, так запитує Інна Миколаївна. І ще на цю тему багато листів, багато запитань про те, що от зривають сьогодні державні прапори, ну, виявляють свою зневагу, неповагу до наших національних святинь.
Ну, я погоджуюсь <clears throat> з такою постановкою питання. Це дійсно проблема для нас, коли держава перейшла суспільство перейшло від однієї системи вимірів до іншої системи. Звичайно, є люди, які сприйняли прапор державний як свій прапор, як прапор державний, а є такі, які ще не сприйняли цього і поки що, ну, якщо можна вжити таке слово, поклоняються старим атрибутам, і прапорові, і гербові. І це потрібен якийсь час, тому що я переконаний в тому, що силоміць людину не зможеш примусити любити чи поважати той чи інший прапор. Але те, що каже про що в Маріїнському палаці і Верховній Раді, я відверто скажу, не звертав уваги. Я просто звернув увагу, і ми зробимо все необхідне, щоб такого неподобства, звичайно, не було, щоб прапори, які стоять на державних місцях, вони мають бути в всьому обсязі атрибутами і відповідати всім критеріям державного прапору і по формі, і по кольору, і по постановці, скажімо, якщо там десь в ніші він стоїть, чи пришпилений булавкою, то це, звичайно, нікуди не годиться. Алло, слухаю.
Алло, алло. Це з ким я розмовляю?
Що-що?
Хто це?
Це Кравчук Леонід Макарович.
Добрий день, Леонід Макарович. Це Володимир Притула, я із Севастополя.
Добрий день. Звідки?
Севастополь.
Севастополь, слухаю вас.
Леонід Макарович, насамперед хочу вас привітати з першою річницею створення Військово-морських сил України. Якщо ви пам'ятаєте, цей указ ваш вийшов 5 квітня.
А, спасибі.
От, і я з цього приводу підготував кілька запитань, 4 навіть, але певно задам одне-два. От, як ви відноситесь до того, що й досі не затверджено військово-морську символіку?
Будь ласка.
Чи не могли б ви, як головнокомандувач, Збройних сил України якось це пришвидшити, посприяти цьому, чи самі затвердити це?
Ну, ми ж це питання погодили з російською стороною і
Ні, я маю на увазі українського флоту.
А, українського флоту.
Українського, так.
Я думаю, що це питання слушне, я його розгляну.
Дуже дякую. Я вам ще раз передаю вітання від севастопольців, від моряків українських.
Вам також найкращі побажання.
Всього найкращого. Ага, дякую, до побачення.
Тримайтесь.
Ага, тримаємось, до побачення.
Що дуже емоційний лист надіслала сім'я Ремінних із Жашкова Черкаської області. <clears throat> Я процитую одне речення тільки. Леоніде Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика – це одне, і ми мусимо йти дорогою саме тою, яку визначили, не бути державою, яка змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде. І це я вже не раз говорив і хочу вам ще підкреслити. Але є і військова, технічна, економічна і інша сторона цієї справи. Адже ядерна держава може бути ядерною тільки тоді, коли вона має ядерну промисловість. Тобто ці боєголовки, які сьогодні є на ракетах ядерні, вони не можуть бути Україною використані як зброя, тому що вони виготовлялися не в нас. Це по-перше, і ми не хочемо ніколи використовувати боєголовки як зброю. Ми виступаємо за те, щоб весь світ знищив ядерну зброю. Україна хоче в цьому плані показати приклад, але зробити це розумно і маючи певні проблеми, які мають бути вирішені щодо безпеки України, щодо відшкодування, щодо допомоги фінансової, організаційної і іншої. Цю проблему треба вирішувати, і ми будемо її вирішувати так, як визначила політику наша держава.